Добрий день! Починаємо урок навчання грамоти читання. Пригадайте, з якою буквою познайомилися на попередньому уроці. Який звук вона позначає? А зараз ми з вами пограємо у гру. Гра називається «Лови, злови звук». Називайте зображений предмет і встановлюйте, де знаходиться звук Ш. На початку, всередині чи в кінці. Хто не може впізнати, це фарш. Добре. Ну, а тепер попрацюємо над скоромовкою. Послухайте її. Шишкарик у дзьобі шишку тримав. Шишкар із шишки насіння виймав. Повторіть за мною. Шишкарик у дзьобі шишку тримав. Шишкар із шишки насіння виймав. Давайте тепер прискоримо. Шишкарик у дзьобі шишку тримав. Шишкарик із шишки насіння впіймав. Виймав. Ще швидше. Шишкарик у дзьобі шишку тримав, шишкарик із шишки насіння виймав. Шишкарик у дзьобі шишку тримав, шишкарик із шишки насіння виймав. Тепер ви швидше спробуйте. Молодці. Переходимо до буквариків на сторінку 20. <clears throat> Розгляньте малюночок. Кого ви бачите на цьому малюночку? Повним реченням відповідайте. Я бачу на цьому малюнку. Так. Чим займається дівчинка? Здогадайтеся, якої пори року відбувається ця подія? Який настрій у дівчинки? Придумайте ім'я дівчинці на букву Ш.
Коли використовують велику літеру? Так, це і написання імен, назв міст, річок. Все правильно ви кажете, кличок тварин. Молодці. Зараз ми з вами навчимося друкувати велику букву Ш для того, щоб могли надрукувати ім'я цієї дівчинки. Приготуйте зошити. І так, літера Ш, вона дуже схожа на маленьку, нічого складного нема. Знов-таки починаємо з першого верхнього вертикального, пробачте, елементу. З верху вниз ведемо пряму лінію прямо по лівій стороні клітинок. Потім посередині йде вертикальна лінія і праворуч така ж сама, і внизу горизонтальна. Єдине, що відрізняє від маленької, це те, що пишеться на дві клітинки висотою. І так, друкуємо 6 разів букву Ш. Потім читаємо ім'я Шура. Друкуємо 3 рази ім'я Шура. На другому рядочку читаємо слова шорти і шапка. Друкуємо ці слова на другому рядку. Ну що, давайте трішечки відпочинемо. Зробіть декілька вправ для пальчиків і продовжимо. Читалочка приготувала для вас такі завдання. Прочитайте спочатку склади у табличці. Читайте стовпчиками і парами ось так по горизонталі. Спочатку повільно, потім прискорюємо. Зробіть цю вправу 2-3 рази. З кожним разом швидше і швидше. Переходимо до читання слів. Прочитайте слова першого стовпчика і скажіть, що це за слова, що вони позначають.
Так, це ім'я та прізвище. Молодці. Тепер прочитайте слова другої колоночки. А чи знаєте, що позначають ці слова? Якщо не знаєте, я розкажу вам. Це назви міст, українських міст. Наприклад, Шепетівка знаходиться місто це у Хмельницькій області, а Шостка у Сумській, Шаргород у Вінницькій. Може, комусь з вас доводилось бувати в цих містах. Ну, а тепер переходимо до читання стовпчиків внизу. Читаємо. Натискаємо на паузу, читаємо, потім продовжуємо переглядати. Наступне завдання. Прочитайте цей текст самостійно, а потім дасте відповіді на мої запитання. Натисніть зараз на паузу, прочитайте. Якщо поряд з вами є мама, то прочитайте мамі. Ну що ж, давайте перевіримо, чи добре ви запам'ятали, про що розповідається в цьому тексті. І так, що є теплого у Шури? Не забувайте відповідати повним реченням. У Шури теплі і перелічуємо. Так. Чому морози Шурі не страшні? Добре. З чим вона йде на гірку? <clears throat> Малюнок вам допоможе. А скільки там дітей? Добре. І який настрій у дітей? Дякую. Повертаємося до наших зошитів. Зараз буде слуховий диктант. Я нагадую, слухайте уважно слова і друкуєте тільки першу літеру кожного слова. Будьте уважні, вам можуть зустрінутися слова, які друкуються з великої літери. Починаємо. Шарф, Шура, Шафа, Борис, ковзани, Женя, Даринка, зимовий, розумний, возити, шанувати, Назар. Якщо ви не встигли, поверніться трішечки назад і ще раз прослухайте цей диктант. Давайте перевіримо. І так, увага! Дивимось і перевіряємо. Якщо знайшли помилку, виправте її. Якщо у вас все правильно, намалюйте собі смайлик на цьому рядку. Тепер ви заслуговуєте на відпочинок. Зробіть декілька вправ для очей і продовжимо. Щебетунчик просить, щоб ви правильно, чітко, вимовляючи, прочитали цю чистомовочку. Ша, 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 солодка жовта груша. Шу, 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 варила мама кашу. Ши, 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 букви старанно пиши. Щі, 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 заробити гроші. Прочитайте повільно. Потім прочитайте, прискорюючись.
Добре. Переходимо до тексту. Ви знаєте, що зараз ви будете за мною слідкувати, я буду читати. Пальчик поставили на текст у букварику. Уважно за мною слідкуємо і пошепки намагаємося встигнути читати разом зі мною. Починаємо. Малий Мишко вперше прийшов до школи. Його привів старший брат Сашко. Сашко вже в шостому класі, а Мишко лише наступного року піде в перший клас. У школі красиво й затишно. Широкі коридори, просторі світлі класи. У класі Мишко підійшов до дошки і спробував писати. Потім Сашко показав Мишкові спортивний зал, бібліотеку. Мишко був задоволений. Скоріше б уже в перший клас, прошепотів він. Дайте відповіді на такі запитання. Як Мишко потрапив до школи в перший? Коли Мишко піде в перший клас? Чому Мишко був задоволений? Де широкі коридори, просторі світлі класи? Що Сашко показав Мишкові? Перечитайте цей текст тепер самостійно. Останнє завдання. Утворіть слова із складів одного кольору і надрукуйте їх в свої зошити. Натисніть на паузу, виконайте це завдання.
І так, перше слово – це шоколад, друге слово – це подушка. Правильно надрукували? Молодці! Підводимо підсумок нашого уроку. Яку букву вивчали на уроці? Навіщо нам потрібно було вивчити друкування великої букви Ш? Доберіть слова, що починаються на цю букву Ш. А з якої літери ви будете друкувати ці слова? З великої чи з маленької? Ну що ж, на сьогодні все. Дякую вам за роботу. До побачення!